Всім привіт! Я йду на підробіток. Буду сьогодні працювати. У мене сьогодні такий чудовий настрій. Боже, якась така погода сьогодні файна, приємно, не спекотно. Я навіть взяла з собою кофту, але для кофти то спекотно, а взагалі на вулиці дуже комфортно. Я всім вам бажаю гарного сьогодні настрою, щоб все, що ви запланували на сьогодні, вам вдалося. Так, куди тут парк якийсь? Щоб все, що ви запланували на сьогодні, вам вдалося. І був приємний, чудовий день. Якщо ви в Україні, то щоб був мирний, тихий, спокійний. Всім вам гарного настрою. Аліса сьогодні в школі до 5 години, тож в мене є дуже багато часу, що взагалі мене дуже тішить. Там зазвичай подружки її залишаються, які російськомовні, то вона також залишається. І тоді з ними там гуляє, спілкується. Тож таке. Я в чудовому, класному циганському районі. Тут парк такий прикольний. Здравствуйте. Ще на роботу не прийшла, а зараз вижену. Зустріла щойно бабусю, українку. Ну, почала розповідати з приводу кімнати, що нам потрібна кімната. Вона каже, так давай я поговорю там зі своєю донькою. Ми там <clears throat> приютимо тебе, не переживай, з донькою, нехай чоловік приїжджає там раз в місяць, два рази в місяць, коли треба. Тож, коротше, так з нею поспілкувалися, вона вже мені кімнату запропонувала, але ж в цьому циганському районі, і каже, мені більше 300 євро не потрібно. Ну, спочатку спитала, скільки я можу платити, я кажу, ну 350, 400. А вона, та ні, каже, більше 300 євро я не візьму. Тож не знаю, сьогодні вона поговорить там зі своєю донькою, а далі буде видно. Сказала їй, що напишу їй на WhatsApp. Далі будемо домовлятись. Коротше, ось так, бачите, як життя нам посилає, відправляє, як дає нам людей, які нам необхідні в різні періоди нашого життя і в різні періоди, ну, проблем, ситуацій. Ви мене зрозуміли. Всім вам гарного дня, я пішла працювати. Я відпрацювала 5 годин. Сьогодні п'ятниця. Всіх вітаю, до речі, з п'ятницею тих, хто працює кожного дня. Бачите, я так вийшла один раз на тиждень на роботу і сьогодні піду відпочивати з подружками. Ми домовилися ввечері зустрітися. Аліса зі своєю подружкою зустрінеться, а я зі своїми. І будемо відпочивати. Всі вже чекаємо того вечора. Я йду за Алісою і на що хочу Сказати, я буваю дуже неуважна. Я не знаю, як вмикатися взагалі в процес. Вийшла я, значить, з цієї роботи. І пішла, і думаю, мені потрібно було сісти на один автобус, але я сіла, ну, ось так замислилась над чимось і пішла у напрямку станції, яка взагалі їде той автобус в іншу сторону. Ну, і не в іншу сторону, але потім, коли потрібно буде повернути, коротше, заплуталась сама, зараз заплутаю і вас. Він повертає раніше, а мені трішки далі потрібно їхати. Тож я вийшла, йду тепер пішки. А потім така вже дійшла до зупинки тієї, ще в тому в Циганському районі. Думаю, блін, взагалі не туди сіла. Чому я на цю зупинку пішла? Ось так замислилась над чимось і йшла просто. Обрала той курс. Отак. Так дуже багато, до речі, чого є в моєму житті, що я думаю про одне, думаю, отак треба зробити, а потім щось на автоматі починаю робити і взагалі не вмикаюся в процес. Напевно, так і відео знімаю. <laughs> І жартую. А раніше тут взагалі не було будинків. Ну, ось цих двох. Це ще будують, а той білий вже добудували, але не знаю, чи прибирають же, чи будуть експлуату. Коротше. Бачите, як тепер гарно тут. А я, до речі, в мене десь було відео взагалі цієї місцевості, де ще все було в процесі. Дякую за слова підтримки з приводу квартири, з приводу кімнати. А за квартиру писали, що, звичайно, що краще винаймати квартиру, але вона буде твоя, нехай навіть така. Ну, коротше, думаєте, я не розумію, що <laughs> набагато краще жити в квартирі? Це взагалі класно. Та немає таких грошей. Ну, як сказати, не те, що немає, вони є. Женя заробляє достатньо. Та віддавати просто ну, такі гроші за те житло, за ту квартиру в тому районі, в тому стані, в якому вона є. Я вважаю, що то нерозумно. Тому що за 900 здають ближче до центра, гарну, трикімнатну, велику. А ще хтось написав, що я не знаю, напевно, що таке маленька. Чого не знаю? Я знаю, я жила в Україні, в мене є однокімнатна квартира. Дуже маленька. Я чудово розумію, що таке маленька квартира. Але саме в Іспанії я таких не бачила. Я не жила в таких маленьких. У нас була трикімнатна квартира. А ось сюди ми кімнату винаймали. Також там, скільки це було? 3, 4, 5, наче 5 кімнат.
Чи 4? А, 5. Тобто, ну, я де не була, завжди великі, гарні квартири. Та була маленька, ну дійсно. Ще є тут студії. Та я в таких студіях жодного разу не була, не знаю, не бачила. І бачила, що їх здають зараз по 750 євро. Тож таке є навіть. Ну я ж хотіла винаймати хоча б студію, але вона для однієї людини. Тобто кімната для однієї людини, студія для однієї людини. Де сім'єю жити, навіть немає взагалі варіантів. Ще вчора бачила десь не в Аліканте, в іншому місті здають квартиру двокімнатну. В одній кімнаті велике ліжко, а в іншій кімнаті маленьке. Здають тільки для двох людей, для двох чоловік. А я думаю, ну а що, а сім'ї не можна жити, тобто в такій квартирі? Ну, там достатньо місця, велике ліжко і маленьке ліжко, можна жити, наприклад, родині, в якій є одна дитина. Але бачите, що вони хочуть? Вони хочуть, щоб взагалі ти і вдома не був, зранку до ночі працював, не готував і нічим не користувався. І світло не мотав, і воду також. Але ж так не буває. Ну, це саме наші. У іспанців я впевнена, що в них взагалі інша картинка. А ще багато було коментарів з приводу того, що бути обережною, тому що можуть обдурити. І ви мені дуже допомогли, чесно вам скажу. Я тут вже собі таке кіно накрутила. <laughs> Я тепер переживаю набагато більше, ніж до цього переживала. Я тепер думаю, боже, як мені правильно зробити, що підписати? Я вже думаю, напевно, доведеться просити друга. Треба подзвонити йому і спитати, чи може він піти зі мною, або хоча б якась людина, яка знає іспанську мову на достатньому рівні, щоб домовитись про ось ці деталі взагалі платежів. Моя донечка, сонечко стоїть. Почала залишатися до 5-ї години нарешті. Вже так і на іншому тижні, на слідуючому тижні буде робити, тому що це дуже зручно. У мене є побільше часу, можна піти на роботу, але, все ж таки є але, тому що ми дуже пізно тоді повертаємось додому і ще робити домашні завдання. Коротше, то вже якась не дуже радісна історія. Аліса, куди ми йдемо? Куди? Куди?
Всем привет!
Куди, куди? Куди, куди?
Всем привет! Мы идем до Сони в гости.
Йдемо до Соні в гості.
Да. А, мама, а я сегодня, знаешь что?
Я радію більше всього.
Я сама написала контрольную.
Так?
Ну да.
А з якого предмету?
А?
З якого предмету?
С Валенсиану. Ну почти, мне плохо там помогает.
Да? Оля.
И все.
Ага. Ти молодець. А, пілка, подожди, Пілар допомагала?
Да, чуть-чуть.
Чого ви називаєте її пілкою?
Ну, потому что она пилка.
А що ти руку протягуєш?
Ну, подарок за то, что сделала.
Подарок за те, що ти зробила? Ні, я просто можу тобі сказати, що ти велика молодець.
Я думала, это так сразу всегда работает.
Як раніше,
Но когда я неделю проходила, то ты мне что-то купила.
як раніше казали, грайте ще. <laughs> Ми вже прийшли до наших подружок. Будемо відпочивати, спілкуватися. Бажаю всім вам гарного вечора, чудового настрою і до зустрічі, так, у нових відео.
Ты уже сняла видео.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of.